Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Дональд Трамп сьогодні не тільки показав, що він знає, де Кощеєво яйце. Він його сьогодні фактично взяв в руку і показав всьому світу метафорично. Та? Він сьогодні виступав на Давосі в віртуальному режимі, і тим не менше він це зробив. Про що я кажу? Ми з вами говорили про економіку Росії, про те, від чого вона критично залежить. Да? Насправді дуже багато санкцій, дуже багато якихось заходів, які би вже іншу економіку вбили. На російську економіку вони слабко діють, тому що, як колись сказав сенатор Джон Маккейн, це бензоколонка, яка маскує себе під країну, яка прикидається країною. А від чого залежить бензоколонка? Да? Тобто має бути певні обсяги цього бензину, який продавати. Да? І тут, на жаль, мало що можна зробити, тому що це під ногами, да? Це багатство, природні ресурси, ця енергія, вона там закопана, да? І ну, інші країни з цим нічого не можуть зробити. Да? Тобто вводять санкції, вводять прайскепи, да? А Росія бурить ці енергоносії, продає їх з величезними дисконтами, да? Санкції підвищують, ну вони демпінгують по ціні і продають тій же Індії, Китаю, да? Їм там забороняють транспортувати їх, а вони продають це через тіньовий флот. Тобто вони можуть знаходити якісь обхідні шляхи, як це робити, і хоча Штати обкладають вторинними санкціями достатньо дієвими, звужують ці можливості, все одно навіть підсанкційна країна знаходить, як виживати в цих умовах, тому що сировинна економіка достатньо є стійкою по відношенню до таких зовнішніх тисків і шоків. Але от до чого вона є значно менш стійкою, це до ціни на цей ресурс. І якщо хтось може керувати ціною на енергоносії ззовні і понижувати їх, то що це буде означати для бензоколонки? Ну, спочатку це буде означати зменшення прибутковості, та? А потім в якийсь прекрасний момент це може означати крах, банкрутство. І це момент, який може прийти доволі несподівано. І сьогодні президент Трамп, вперше виступаючи на такій глобальній, можна сказати, платформі, да, на Всесвітньому Давоському економічному форумі, він закликав ОПЕК знизити ціни на нафту. І він не тільки цього вимагає, він також вимагає негайного зменшення процентних ставок у всьому світі, і не тільки це. Розповім вам про це сьогодні в нашому ефірі. А ви, будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви це ще не зробили, прокоментувати, що ви думаєте про сьогоднішню подію. Ну і підтримайте мене на Patreon, бо це допоможе нам робити більше україномовних відео про економіку. Так от, виступаючи через відеозв'язок перед керівниками компаній на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, президент С Ш А закликав Саудівську Аравію та інших виробників видобувачів нафти знизити вартість цієї сировини, висловивши невдоволення тим, що цього не було зроблено раніше. І він сказав: я збираюсь попросити Саудівську Аравію та ОПЕК знизити вартість нафти. Ви повинні це зробити. І, чесно кажучи, мене дивує, що вони цього не зробили до виборів, сказав Трамп. Пов'язуючи ціни на нафту з триваючим конфліктом, з нападом Росії на Україну, Трамп заявив, що високі ціни сприяють воєнним зусиллям Росії. Він сказав, наразі ціна достатньо висока, щоб ця війна тривала, маючи на увазі вторгнення Росії в Україну. Знизьте ціни на нафту, і це покладе край війні. Ви можете зупинити цю війну, додав він. І це насправді не є перебільшенням, тому що якщо взяти оці два великих фактори, да, тобто якщо ОПЕК вирішить певним чином дослухатися до Дональда Трампа, раз, і Трамп реалізує свої обіцянки, про які я вам розповідав, про зменшення цін на енергоносії, на збільшення видобутку енергоносіїв в США, найбагатша країна енергоресурсами, да, він там проведе дерегуляцію, він дозволить видобуток на федеральних землях, де Байден це забороняв робити і так далі. Тобто більша пропозиція, нижча ціна, все одно буде прибуток, просто на масштабі, а не на маржі. А для країни бензоколонки це просто інша реальність. Трамп також заявив, що після зниження цін на нафту буде вимагати негайного зменшення процентних ставок в Сполучених Штатах Америки, тобто Федеральна резервна система, ну і сказав, що буде закликати центральні банки по всьому світу зробити те саме. Він сказав, що процентні ставки мають знижуватися в всьому світі. Цей виступ, який став, до речі, першим зверненням Трампа до такої глобальної аудиторії після його інавгурації на цьому тижні, продемонстрував його широкі масштабні економічні амбіції. Він закликав міжнародні компанії виробляти товари в Сполучених Штатах або, якщо не хочете, зіштовхнетесь із значними митними тарифами на імпорт продукції до США. Протекціонізм. Просуваючи свою економічну програму радикальної дерегуляції і зниження податків, Трамп назвав свої плани не інакше як революцію здорового глузду. Він також пообіцяв запровадити, за його словами, найбільше скорочення податків взагалі в історії Америки. Коментарі Трампа щодо цін на нафту пролунали після його розмови з наслідним принцем Саудівської Аравії Мухаммедом бін Салманом в середу. До речі, я вам розповідав про те, що Трамп неодноразово хизувався своїми гарними стосунками з цією людиною. Під час цієї розмови Бін Салман пообіцяв інвестувати до шестисот мільярдів доларів США протягом наступних чотирьох років. Однак у своєму виступі в Давосі Трамп зазначив, що попросить принца збільшити цю суму до трильйона доларів. Він фантастична людина, сказав Трамп.
Після заяв Трампа ціна на нафту Brent знизилася в той же день на один відсоток і досягла ну, трішки вище сімдесяти восьми доларів за барель. Аналітики попередили, що тривале зниження цін на нафту, правда, може перешкодити здатності Ер-Ріяда здійснювати такі масштабні додаткові кошти, інвестувати в економіку США. Да? А також може ускладнити американським нафтовидобувним компаніям швидке збільшення пропозиції, як це планує Дональд Трамп. Але завжди ж це мистецтво балансу, да? Тому що там сімдесят вісім вигідна, шістдесят вигідна, там п'ятдесят п'ять менш вигідна, але рентабельна. Да? Тобто де та межа, вони будуть це шукати. Але чому я з таким захопленням кажу про цю ініціативу Дональда Трампа? Тому що йому вигідно це економічно, політично, бізнесово, з усіх боків. Йому вигідно показати себе просто ну, ну, таким одним з найбільших реформаторів за історію Америки, який створює нову золоту еру, яку він проголосив на своїй інавгурації. Я розбирав його інавгурацію для вас, ви можете передивитись це відео. І для нього є мотив і стимул це робити. Європа страждає через те, що їх саджують на силу з російської енергетичної голки. А Штати на цьому розквітають, тому що вони, а, переводять Європу на свої енергоносії, да, і збільшують свій геополітичний вплив, свою економічну силу. І б, зменшуючи ціни на енергоносії всередині Америки, вони розігрівають свій виробничий сектор. Ну і допомагають також розвитку штучного інтелекту. От тут окремо треба підкреслити, що Трамп наголосив на потребі в збільшенні виробництва енергії і для підтримки розвитку штучного інтелекту. Він висловив підтримку використанню хорошого чистого вугілля для живлення дата-центрів, необхідних для розвитку штучного інтелекту. Нам потрібно вдвічі більше енергії, ніж ми маємо зараз в США, щоб штучний інтелект став настільки великим, наскільки ми цього хочемо, сказав президент Трамп, додавши, що буде використовувати надзвичайні заходи для прискорення будівництва нових електростанцій. Ніщо не може знищити вугілля, сказав він, ні погода, ні бомба, нічого. На тлі цих коментарів акції найбільшої вугільної компанії США Peabody Energy зросли на чотири відсотки. Відносини з Китаєм і Євросоюзом. Ще одна дуже велика тема, яка сьогодні лунала на Давосі від Дональда Трампа. Торкнувшись міжнародних відносин, він позитивно висловився про свої зв'язки з президентом Китаю Сі Цзіньпіном, звинувативши свого попередника Джо Байдена в погіршенні відносин між Вашингтоном і Пекіном. Він висловив сподівання, що Китай може допомогти зупинити війну в Україні. Ми хочемо лише справедливості, сказав Трамп, закликавши до рівних умов в торгівлі з Китаєм. Однак він назвав поточні відносини несправедливими. Я розповідав вам про те, як Трамп, потім Байден, а тепер знову Трамп Вони послідовно, системно сушать Китай. Але Трамп приправляє це такою дуже тонкою, дуже компліментарною дипломатією. Ми вас поважаємо, ми гарно до вас ставимося, ми вас любимо. Але ми будемо душити вас високими митними тарифами, але ми будемо стримувати ваш технологічний прогрес, але ми будемо обмежувати вашу можливість купувати певні високотехнологічні елементи, без яких ваша економіка не буде такою провідною. Та все це відбувається. Звісно, завжди політика, міжнародна дипломатія – це мистецтво балансу, і Трамп це демонструє. Він жодного разу, зверніть увагу, не критикував Китай в своїх інаугураційних промові і в промові у Флориді перед інавгурацією на раллі, яке він проводив за день до інавгурації. Трамп, до речі, також розкритикував Європейський Союз за накладення високих штрафів, санкцій фактично економічних на американські технологічні компанії за порушення антимонопольного законодавства, і він назвав ці санкції формою оподаткування. Він каже, це американські компанії, і вони не повинні робити цього, як на мене, сказав Трамп. Це форма оподаткування. У нас дуже великі претензії до Євросоюзу, сказав він. Та? Раніше, до речі, цього тижня Financial Times повідомляли, що Трамп пригрозив подвоїти податкові ставки для іноземних громадян і компаній, які працюють в США. Цей крок, за його словами, є відповіддю на дискримінаційні податки, накладені іншими країнами на американські транснаціональні корпорації. Сьогоднішній виступ Трампа в Давосі дуже сильний, він програмний, він зачіпає економіку, енергетику, технології, штучний інтелект, геополітику. Велика гра, яку Дональд Трамп розгортає дуже впевнено. Я дуже сподіваюся, що це призведе до суттєвого зростання шансів на знаходження формули миру і порятунку нашої з вами рідної країни. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Поділіться, будь ласка, вашими думками в коментарях, чи це спрацює, чи буде щось інше, чи є якісь інші рецепти. Ну і дякую вам дуже за підтримку мого каналу на Patreon і тут на YouTube. Ви дуже допомагаєте нам робити спільний красивий проект економічного просвітництва. Дякую вам і до зустрічі.